У нас почалася екскурсія з такого теплохода, коли поплив в нубійське поселення. У нас дві групи. Посадили такі от лодочки. До речі, екскурсія така вартує $30. Обіцяє бути цікавою. По Нілу пливемо хвилин 30-40 цікавої подорожі, свіжий вітерець. Народ на піднесенні. Гарненько надіємося отримати масу задоволення. Всі усміхнені, всі чекають чогось цікавого, незвичного. Family офіс нас. <laughs> Юля передає привіт. От. Цікаво нам. Екскурсія з Асуана. Незвично бачити, що вода в Нілі дуже чиста. Хоча на перше враження завжди кажу, що Ніл дуже брудний, засмічений, гидкий, але ми бачимо, що вода набагато чистіша, ніж в Вінницькому Бугу. Отак ми. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, на Ютубі, Однокласниках, Фейсбуці, ВКонтактах. Будемо викладувати наші відео, фото, звіт про круїз, відпочинок в Хургаді декілька днів в готелях, а потім на декілька днів екскурсія, круїз по Нілу з відповідними цікавими моментами стосовно екскурсії. Далі буде.